Життя в окупації сьогодні – це суцільний жах, це суцільне зубожіння, криза у всіх напрямках, маю на увазі гуманітарна криза, і з усіма галузевими оціми напрямками щодо медицини, тому що росіяни нічого не принесли, нічого не створили. Вони протягом тих трьох десятиліть, які там нібито повинні були розвиватися, вони деградували. Сьогодні їхні ліки не лікують, їхні солодощі не солодкі, їхня побутова хімія вкрай низької якості, ну, шампунь не милиться, мило і так далі. І все, просто все, що вони принесли, воно все погане. І в людей, ну, це ж все життя пов'язане з тим, що, ну, уявіть собі, як там жити людям після того, як там ми жили за європейськими практично стандартами, як ми це сьогодні розуміємо. І до цього ще додається можливість будь-якого дня потрапити на підвал, незалежно від статі, незалежно від віку, і похилого віку люди, і молоді дівчата, і підлітки в тому числі, я ж мовчу про чоловіків, можуть потрапити на підвал, їх там будуть катувати, бити струмом, розбивати їм суглоби і так далі. Тобто застосовувати тортури часів Другої світової, часів Освенцима і так далі. І це просто жахливо.